Друзі, усім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. Усім мирного неба, Божої вам благодаті, швидкої нам перемоги. В сьогоднішньому відео, друзі, хочу з вами поділитись методом, одним із методів зберігання фасолі. Як ви бачите, в мене тут нібито фасоля різна. Тут є декілька. Ось оце і біленьке. Тут лише пару їх, може, штук 10 є бобинок і все. А ось ця фасоля світліша і темніша. Це один той самий сорт. Лише темніший сорт — це ту, що я першу сіяла, першу збирала, першу її просушувала, зорила на сонечку. Напевно, десь більше сонячного проміння на нього попало, і тому воно таке стало темніше. А вже це світліше, воно було пізніше саджене, пізніше, звичайно, виривалось, і десь, може, не під таким прямим сонячним промінням воно просушувалось. Ой, десь бобинка, напевно, впала. Ось так. Дехто фасолю зберігає в стручках. Зривають стручки, беруть сітки, звичайні сітки, які купляють на картопельку, на цибулю, на моркву, і складають в тих сітках, підвішують, просушують і тоді зберігають в холодному, прохолодному сухому місці. Я, так як і мама моя, фасолю стараюся ще з осені, тільки зірвала, відразу її полущити, висушити, і тоді, вже як вона висушиться гарненько, вже десь її складати на зберігання. І цим методом, яким я вам зараз розкажу, поділилася зі мною моя подруга, колега. Я їй щиро-щиро дякую. Я дуже задоволена цим методом, адже я 3 роки ним користувалась і мені, друзі, сподобалось. Який метод? Зараз я вам, друзі, покажу. Ось бачите, ось це є в нас емалірована каструля.
Ось бачите, в неї дірочки. Ну, дірочок нема. Тут просто вищерблена емаль, нарушена цілісність. Вона чистенька, чистенька, сухенька. Ця каструлька мені служить, це є мій друг. Тому що в мене фасолі більшого врожаю не буває, як ось ця каструлька. Тут, по-моєму, 4 літри. Я її не сажу стільки багато, мені здається, її і так забагато, але вистачає її до нового урожаю. Фасолю я люблю різні і бобеники, і вареники, салати, ну різне, що тільки можна зробити. Супи, борщі фасолю кидають. Ось так. І ось таку каструлю, друзі, будемо ми тепер перекладати свою фасолю. Але, друзі, напевно, найпершим етапом зберігання фасоля повинна бути добре висушена, добряче. Ті роки я свою фасолю зберігала, верніше не зберігала, а просушувала, зорила на горищі. Так як в мене криша з металу черепиці, на горищі є дуже тепло, дуже сухо, і там дуже гарно сушиться все. Ну, але, друзі, ну, не знаю, якось так вийшло, що я сушила її на веранді. Там в мене три великих гарних вікна, дуже сонячно, дуже тепло. Але, друзі, там стоять вазони і там чуть-чуть була волога. Я трішечки переживаю, але надіюся, що все буде добре. Фасолька в мене, як я бачу, суха, дзвінка. <laughs> Ну що ж, а тепер будемо помаленьку її перекидати. Ось зараз я буду перекидати. Ось, тільки буде зараз дуже дзвінко, вибачте.
Ой, ой, друзі, ой, ой. Так, зараз її пересиплем. Так сипала фасолю, що в рукав насипала чуть. Я, друзі, хочу вам сказати, ось листочки я повиймаю. Воно поки лежало в мисці, я його чуть переложила лавровим листком. Я тут такого ніколи не робила, але кажуть, що лавровий листок також воно якби відганяє. Ну, я сюди лавровий листок класти я не буду, все ж таки я буду зберігати своїм методом. Поки було в мисці, то я трішечки перекладала лавровим листочком. А так тепер я переложила ось цю каструльку, висушиться наша кришечка, буде сухенька, я накрию і поставлю на горище. Там в мене сухо і прохолодно. І я надіюся, все буде добре. І бачите, сухенько, ніде нічого нема. Дякувати Богу. Ну що ж, друзі, кому сподобався мій метод, як я зберігаю фасолю, ну це не мій метод, це метод моєї подруги Люби. Я їй дуже-дуже щиро дякую. І це її фасоля. Це вона поділилася зі мною. Я дуже задоволена цією фасолею. І її метод зберігання. Ось так. Але вже, напевно, став метод і моїм. Ну що ж, друзі, кому сподобався такий метод зберігання фасолі, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь, друзі, на мій канал, коментуйте, діліться в соцмережах.
У мене буде більше підписників, буде більше людей бачити мої відео. Я вам буду щиро-щиро вдячна. Усім бажаю мирного неба та швидкої нам перемоги, а нашим захисницям, захисникам повертатись додому живими і неушкодженими і з перемогою. Усім пока-пока, усім до побачення, усім тихої, мирної нічки. Пока-пока-пока.